Доброго вечора всім. Good evening. Bonsoir. Добрий вечір. Сьогодні у мене таке замовлення, невеличке замовлення, але змістовне. Перед тим я вам обіцяла е, до показу пред'явити з цього замовлення ось такий термос дуже гарний. Ми його роздивимось з вами. І чим він такий особливий? Це вже наші суперновинки. Я, як завжди, розпочинаю з новинок. Особливий він тим, що він має, ну тут, звісно, інструкція йде, тут є пакування дуже гарне, акуратне. Він має ось такий, ось таку кришку. Тут є у нас заварник, який йде для чаю. Ви можете, на жаль, у нас в нашій країні тут перебування чай не так популярний заварний, тому що це йде пакет, пакетований чай або в пірамідках. Це так, як у Франції. Ви знаєте, французи не п'ють майже чаю. Щоб знайти десь, десь чайну крамничку, це десь там, ну знаєте, між площею ремесленників, а е, підйом на Монмартр. Там є така маленька вуличка, і там є чайна крамничка. Там можна іноді взяти чай крупнолистовий, але це дуже рідкість велика, тому що французи дуже ретельно підходять до свого харчування, а надто до напоїв. Вони п'ють каву, каву п'ють як воду. А чаю, на жаль, у Франції ви майже не знайдете. Так само і у нас тут майже. Ні, у нас тут є чай, я, звісно, кажу, в пакетиках або в пірамідках. Але я хотіла дуже вам пред'явити заварний, але не знайшла, на жаль, тому я не буду користуватися цим ситечком заварним. Ось бачите, таке звичайне ситечко. А просто скористуюсь самим термосом. Чи він особливий? Бачите, я його розкрутила і тільки я його накрутила, він має температуру двадцять чотири градуси. Тобто це температура, яка у мене в приміщенні тут в офісі, двадцять чотири градуси. Зараз ми спробуємо його, чайник скипить, ми зальємо туди, зальємо туди кип'яток і просто перевіримо, мені самі дуже цікаво, як буде, як буде відображатись на цьому, на електронному цьому, бачите, він мигає, на цьому електронному, електронна кришка, яка пред'являє нам температуру, яка є в ньому. І перевіримо, чи він, чи він фунгує, чи він працює так, як треба. А поки що роздивимось ось таку пов'язку на волосся. Це Пума, це фірмова пов'язка Пума, так як у мене були бейсболки, я вам пред'являла. Ранець у мене такий Пума, а це пов'язка Пума для занять спортом. Ну, я вже не буду на себе її вдягати, знаєте, бо то поки вдягнеш, поки знімеш ці всі сережки гарні, такі, бачите, до речі, Норхен наш, такий, такий фіолетово-бусковий під, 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 під цю туніку. От. І воно все позлітає, то я не хочу волоссям прим'яти. Тобто ось така сама звичайна гумка для волосся, для занять спортом. Ви можете не тільки займатися спортом, ви можете е, за, за рахунок цієї гумки, то, за допомогою цієї гумки вмиватись. Просто банально надіваєте і волосся піднімаєте і вмиваєтесь, щоб все було акуратно. Так. Значить, у нас закипів чайник, наш чайник також Oriflame. Дуже гарний спонсор. Це все спонсорські призи. До речі, дуже гарний чайник, дуже функційний. Ми зараз зальємо сюди кип'яток. Цей термос. Я заливаю кип'яток дуже обережно.
Ну, мені сама суть подивитись, я не буду дуже доверху його наливати. Хоча, якщо ви хочете, щоб воно вам заварилося, ви повинні його, звісно ж, залити зверху. Ми його зараз закрутимо і подивимося, чи працює. Так, згасла позначка двадцять чотири градуси. Чекаємо позначку ту, яка зараз є в термосі. Я думаю, що воно повинно показати нам. Ну, нехай, як, як, як тільки, ось, бачите, з'явилося сорок сім градусів. Позначка сорок сім, може ще більше буде, тому що я налила трошки, десь одну третю, п'ятдесят п'ять. Воно мигає, бачите? п'ятдесят п'ять. Зараз з'явиться наступна позначка. Так. Ну, може, воно більше п'ятдесяти п'яти не підніме, звісно, тому що я його, якщо його так трошки збовтати, щоб воно піднялося вище. А, або пан, або, ага. Уже сімдесят чотири, ви бачите, сімдесят чотири. Ну, я думаю, він дожене до ті, до ті, десь, десь градусів буде вісімдесят, тому що, ну, не більше, я думаю, тому що я налила мало, і тут нема заварки, тут ще заварка, вона б утримувала, знаєте, як зверху, так вона трошки плотно, вона утримувала ще теплу температуру. Але з, з середини він, звісно, ось, бачите, вже вісімдесят чотири показує, вісімдесят чотири градуси. Звідси він, поверхня ця зовнішня, зовсім холодний, ну такий, ледве тепленький. Тобто ви не обпалитесь. Дитина, якщо візьме цей термос, вона не пече руки. Тільки, звісно, якщо він з кип'ятком, з гарячим чаєм, за дітьми, треба дивитися, щоб вони не розкрили, не обпеклися. А так, може, якщо дитина навіть от він стоїть, дуже плотно закручується, він не розільється, не розіб'ється. дев'яносто вже є. Зараз мигнуло дев'яносто. Ну, я думаю, я думаю, дев'яносто дев'яносто п'ять десь він буде. Тобто повністю показує ту температуру, яка є в ньому. Тобто рідина, яку ви наливаєте в цей термос, зберігається ну, якийсь проміжок часу, і до цього весь час показується температура на кришці. Тобто, якщо температура дуже впала вже, то нема сенсу пити, то краще вилити і зробити свіже нове і залити туди. Каву, чай, ну, хто що, хто що по якийсь відвар, може, гарячий страв, хто що полюбляє. Тепер я хочу сказати ось про таку річ. Це не новинка, це Eclat Blanc. Бачите, я вже скільки з минулого замовлення, я забула в минулому замовленні вам її представити до показу. І тепер я її хочу вам розповісти про цей аромат. Я його дуже обожнюю. Я його вже, ви бачите, скільки я, ну майже за декілька днів я його стільки вже, тому що я весь час ним користуюсь. Він хоч і стійкий, але дуже легкий такий. От я що, що я про нього хочу сказати? Eclat Blanc. Це аромат із серії Eclat. Ви знаєте, у нас є їх багато. Eclat, Eclat Femme, Eclat Femme Weekend, Eclat Mon Parfum, Eclat Amour, Eclat Toujours, парний аромат чоловічий Eclat Toujours, Eclat, ще в нас є такий Eclat, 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 Трошки забула. Мадемуазель також з цієї серії, Eclat Mademoiselle. А це Eclat Blanc. Eclat Blanc. Блан, бланширувати, бланширувати, посипати. Да? Тобто, що таке Eclat Blanc? Це святковий такий, бачите, тут ось такі зірки, фейерверк зображено. Тобто, це такий святковий аромат, але я його навіть на кожен день я його просто обожнюю. Його основний компонент, зараз уважно, це французька троянда біла, яка квітне під снігом взимку. Не в оранжереї, ні. Вона квітне під снігом взимку. Тобто, коли ще починається зима, ще нема дуже великого морозу, вона починає розквітати під снігом. Іде сніг, а вона квітне. Це мрія. Я дуже хочу опинитись у Парижі не влітку, влітку там красиво і гарно, або весною пора кохання, да, весна пора кохання, а ем, саме взимку. Взимку, щоб подивитись на це чудо природи. Тому що дуже багато туристів їдуть саме для того, щоб побачити ці квіти. І ось саме цей компонент, саме таких троянд, цей компонент відтворений в ароматі Eclat Blanc французькими парфюмерами, які співпрацюють з компанією Oriflame. Наша компанія співпрацює, я вже казала неодноразово, з французьким парфюмерним будинком, який має в собі, має в собі вже історію понад чотириста років, який створює аромати, і аромати створює він, ну, знаєте, квінтесенція жіночності. Всі їх аромати, от всі аромати, Екла аромати, надто Eclat Mon Parfum, Eclat Mademoiselle і оце Eclat Blanc, це три такі найулюбленіші мої аромати, які дуже-дуже відтворюють атмосферу Парижа, атмосферу Франції, атмосферу цього духу парижського, розумієте? Ну, доки ви не побували у Франції, будь-де у Франції, ну, обов'язково пертись, прости господі, в ту столицю, в столицю їхати. Просто будь-яке місто, там є такий дух, аромат Франції, маєте ці гармошки, які грають, гармоніки такі маленькі, які баяни, акордіони, вони дуже полюбляють, гармоніки, французькі такі маленькі гармошки, знаєте, які грають скрізь в кафе, на вулицях, особливо в цих кафе, десь на естраді, ну, тобто влітку. Тобто дуже такий, дуже такий специфічний, як то кажуть, атмосфера і аромат Франції. І ось саме оці, вони дуже полюбляють жасмин, також крапля жасмина є у кожному ароматі, але ось ця троянда, ця троянда – це просто сказка і мрія. Дуже хочеться побувати у Франції взимку, щоб побачити таке чудо. Ну, аромат сказочний. Я ці, я ці, коли з'являються Eclat Blanc, а надто вони були трошки за знижкою, я завжди їх набираю багато і е, на, на подарунок рідним, близьким, якимось друзям, знайомим, а також собі. Тепер перейдемо до магнітісти. Магнітіста – це такий аромат, ви вже знаєте, це багаторазово. Дуже простий дизайн, супер, супер простий дизайн. Я вже неодноразово про цей аромат розповідала. В чому його особливість? Особливість цього аромату в тому, що він в собі Тримає квітку пасіфлори. Квітка пасіфлори, вона придає такий е, притяжливість таку, де, як вам сказати, ну, такий аромат, який вас не, не, не залишить вас непоміченою. Тобто ви йдете по вулиці або наближаєтесь там, до кого підходите ще тільки. Якщо вітер йде від вас, якраз вітер от по вулиці, да? Як ми знаємо, погода, природа різна в різних кутках планети, але от восени, восени завжди у нас в наших європейських широтах, тут вітер іде, вітер якби за вами, і цей аромат несе перед вами цей аромат, то люди дуже, дуже здивовано і дуже, як це так, насторожено, як зацікавлено дивляться, тому що аромат він додає жіночності, елегантності, і основне, що він являється якби афродизіаком дуже сильним. Тобто, якщо ви наносите на себе, на себе цей аромат, непоміченими ви точно не залишитесь. Точно вам кажу, що жінка, яка носить цей аромат, непоміченою не залишиться ніколи. Дуже рекомендую. Аромат такий терпкий, такий трошки важкуватий, такий, знаєте, масний, такий, як сказати, такий, як огортає вас, такий зігріваючий, теплий аромат, такий саме на початок осені. На початок, на середину осені. Ну, взимку можна, якщо в теплому приміщенні, то теж добре. Ну, тобто я вважаю, що це теплий аромат, теплий, як на мене, це теплий аромат. Є аромати холодні. Якщо цей аромат трошечки, він такий, як прохолодний, такий, знаєте, як іскристий, такий весь, як, як бризки шампанського, як бризки фейерверка. Бачите, тут все зображено на флаконі. Тобто такі святкові, то цей аромат, він в теплу пору року, він ще поки ще нема холодів, він просто, ну просто, просто ідеальний. Або в теплому приміщенні він також де, де він, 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 він вентилюється, приміщення провентилюється, то також добре його використовувати, добре наносити на себе і носити цей аромат. Тепер я ще хочу вам показати ось що. У мене є така нова пуховка. Ну, перед тим я вам хочу показати нашу Wonderlash п'ять в одному. Це в наш туш ультра, в неї дуже гарна кисточка. Я вже її показувала, нема сенсу особливо її показувати. Мені прийшло в подарунок, так само, як і рум'яна, рум'яна, рідкі рум'яна The One. Помада The One, вона середнього класу, в неї невелика ціна, і в неї дуже гарний насичений чорний колір, як з блискітками, саме цей оця туш ультра. Ще в нас така ультрасиня. В наступному замовленні я собі навіть дві, по-моєму, там синіх взяла. Тобто вони дуже гарні, ці ультра. В них кісточка, з одної сторони вона дуже коротка, куца така, навіть її нема. Тобто для нижніх повік, для, для нижніх рісничок, щоб вона не, не, від, не, від, не, став, не ставила, ну, темні плями не залишала на нижній повіці. А верхня така середнього розміру, і вона дуже пер, така, пер, як чередується, йде довгий, довга ворсинка і міленька, довга, міленька, довга, міленька. Тобто вона дуже гарно прокрашує. Ну, щоб доглядати за це для, я про туш, про туш для повік, фу, для, для вій, розказати для, про туш для вій, а щоб за повіками доглядати, в нас іде, як завжди, наш улюблений Royal Velvet. Я завжди його беру багато. В наступному каталозі два чи три взяла знову, це у мене останній остався з, з минулого разу ще, ну, з минулого замовлення. А ще ідуть, йде замовлення, там у мене два або три я брала, бо, бо вони ну, зовсім там за два, Зі знижкою два з чим-то євро. Тобто, і я собі взяла ще впрок, щоб було. Також мило Swedish Spa, про яке я також неодноразово розповідала вам. І буду ще розповідати, я дуже захоплююсь його виглядом. Бачите, тут все відтиски, Swedish Spa, шведський спа-салон. І дуже мені подобаються, дуже подобаються оці такі пухирчики, такі, бачите, як, ну, таке ребристе. Воно, коли ви приймаєте душ або ванну, ви намилюєте свою шкіру, воно вам робить масаж. Тобто можна не мочалку, а наносити на шкіру, а потім змивати. Або на мочалку, ця сторона, ця сторона, для того,